Вітаю! В цьому ролику покажу меню FLYSKY F S S T вісім. І так, я вставив, от у мене старі акумулятори є. Коли вставляєте акумулятор, треба звернути увагу, увагу, що є пази, тобто повністю донизу їх не вставляти, а до ограничителя. Тобто вставили обережненько, раз і все. Після цього, так, щоб було видно, кнопка Power затискаєте. І, як правило, всі пульти пишуть, що троль треба вниз опустити. Це техніка безпеки у них така є. Так, інформація, що тут є. T X рівень акумулятору показує. Далі модель квадрокоптер. Це сі один, мабуть, перша модель. Так, це таймери і напруга T X чотири і дев'ять вольти показує. Так, як керувати? Кнопка меню, кнопка вийти і колесико перекручувати і підтвердити можна. Це швидкий доступ. Раз. Включаєте, на що вам надо, є колесиком. Далі. Це модель. Следующая. Так. Це швидкий доступ. Назву це з робочого столу, без екрану. Раз, раз. Пішла інформація. Швидкий доступ. Далі таймери. Таймер. Зараз я покажу швидко з робочого столу, потім по меню пройдусь. Так. Так, фокусуйся. Тип вагою чотири дев'ять вольти. Так, домашня сторінка є.
І ала тривога вимкнута. Так, це далі що тут можна? Все. Це швидкий доступ з робочого столу. Далі кнопка меню. Натискаємо. Попадаємо в T X. Налаштування. Так. T X Setting. Це заголовок, бачите? Значить, що мені подобається, літери тут крупні, видно дуже хорошо. Хоч і смотря, що це чорно-білий екран. Мені подобається. Так, тепер дивіться. В телефонах, бачите, один дробь три. Це коли листаєте, це перша сторінка, друга сторінка, бачите, вже двойка, третя і третя сторінка. Так. Виїхали. Модель. Натискаємо. Модель Select. Це обираємо тут пам'ять у них до двадцяти моделей. Скільки можна додати, я не можу сказати. При керуванні колесиком вібрує апаратура. Можливо, можна цю вібрацію і вимкнути. Так, далі пішли. Так, model name. Це як називається ваша модель, чи як ви назвете, переносить мене. Select type. І вибираєте те, що пам'ятаєте, я показував з робочого столу. Швидкий доступ от мульті. Значить, це квадрокоптери, літаки, дельтаплани, тут так автомобілі, лодки, гелікоптери, лідери. Я не знаю, що це. Проводиться робот. Чоловічок якийсь на екрані. Далі екскаватор. Все. Модель копії. Це модель якась є, ви її обираєте і натискаєте копірувати. Модель сбросить. Все, більше тут нічого нема. Далі. Режим тренера. Тобто, що я вам сказав, що не знаю. Ось тут. Оце роз'єм вставляєш тренера. Чи надо воно, чи ні. Сумніваюсь, що тако, що хтось буде таке використовувати. Є.
От статус off. Соединення відсутнє. Далі. Stick mode. Це режими. Я знаю, що є управління. М два це стандартне, зліва це газ, справа вверх, вниз і наклон вліво вправо. А М один ви підключаєте, це навпаки міняється. Тобто газ стане з правої сторони. Так, М два залишаю. Також тут є якийсь М три, перемикається М чотири. Так. М два залишилось. Далі. Це калібрація, е, калібровка апаратури. Так, вона не потрібна. Ну, як калібрували? Так, системні налаштування. Язик англійський, китайський. Так. Тепер звук. Це, так, якщо не помиляюсь, виставляєш меню, коли користуєшся, і коли тривога, подається звук. І режим. А, представляю. Звук тільки тривоги і тільки система. Залишаю. Так. Є. Звук. Це виходить по наростаючій максимум десять, один. Мені не подобається такий піщащий, роздражаючий. Звичайний звук такий краще, більш приємний. Так. Час тривоги три хвилини. п'ять, десять, двадцять. Вимкнути. Так. Вібрація працює при системному меню і при тривозі. Також можна сказати, от, при тривозі працює, то що я вам казав, що можна відключити вібрацію і тільки система. При тривозі не буде і, і система, і тривога пусть буде. Так і є.
Ще раз покажу, може, не показав. Значить, вібрація при користуванні меню і при тривозі. Далі тільки вібрація при тривозі і вібрація тільки при системі. Якщо при тривозі, то і не пікає, вібрації нема. Так. От так от. Далі. Грейд. Величина чого саме від п'яти. Ага. Це границя вібрації. Наскільки сильно буде вібрувати. Від вимкнути один і до десяти. Так, п'ять було. Батареї. Тип, які ви вставили. Можна обрати звичайні батареї, два С літій полімерні і свої якісь. Тут уже зразу характеристики помінялись. Далі. Якщо ви натискаєте на колесико підтвердити, то попадаєте. Якщо на Exit, ви виходите з цього меню. Далі. Що цікаво, я вже тут меню ковирявся раніше. L E D Color, вибор кольору підсвітки. Зараз підсвітки нема. Тепер є підсвітка так. Вона не видно. Отак спробую. Бачите? Це так. О, тепер правильно з підсвіткою. Це червоний колір. Далі. Зелений колір, синій колір, жовтий колір, каєн колір, пурпуровий колір, білий колір. Так, Colorful це змінюється автоматично кольори. Power не скажу. Скоріше всього, що коли розряджений батарейки чи акумулятор, змінюється колір стрілочок цих.
От. Color. Зміна кольорів залишив гарно. Так, L E D підсвітка. десять відсотків поставив. Можна вимкнути, десять мінімально. Так, при вимиканні L E D підсвітки взагалі не світиться. Так. Яскравість, бачите, більше. десять відсотків поставив. Можна максимум на сто поставити. Так. десять. Далі. Яскравість. Це підсвітки. Максимально сто. Можна вимкнути, якщо вам не треба. Для мене комфортно п'ятдесят відсотків. Далі. Контраст. Мінімально. один, еле-еле видно. І десять. Бачите, наскільки темніше. Тобто мені п'ятерка. Золота середина далі. Так, це час якийсь. тридцять секунд, шістдесят секунд, дев'яносто дві минути. Никогда, мабуть. Так, так. Нажимаю Exit, бачите, вибросило. Якщо підтвердить, то залишається в цьому подменю. Так, там тридцять секунд. Автовимкнення вимкнуто. І задаєте час десять, двадцять хвилин, тридцять хвилин, сорок хвилин, п'ятдесят, шістдесят і вимкнути. Є. Чого саме тайм не скажу вам. Далі. Системне налаштування самі цікаві. Так, таймери тут якісь є. Вверх, down, вниз. Так. Колесико покрутив, а таймер опять старт. Switch. Ага, кнопки можна задавати. Трол нуль. Так. Стоп. None. Підняти немає, не назначено, reset нема. І тривога вимкнута. Тобто кнопками можна задавати, за що вони відповідають. Що збросить що, Таймер запрограмували на якусь кнопочку. Це тумблер оцей, наприклад, і натиснули, і він збрасує, коли вам треба. Це час польоту. Так, для кого треба. І тривога. Вимкнуть, вимкнуть. Що тут у нас? Да, вимкнуть, вимкнуть. І все тут. Так. Все. Switch Setting. Настройки. Підключення. S В позиція. Не задіяна. В R A. К два і К один. Так, розумію, К один і К два це буде ось ці дві кнопки. Це В R A включена on і В R B теж вімкнута. І інші кнопки S W A двохпозиціонний прописано, уже налаштування виставив. Далі. Є два, два. Non-self-center. Максимум каналу я виставив десять. Мінімум вісім, максимум десять. Так. Настройки. Так, switch. Оновлення прошивки натискаєте. Ну, у нас не підключено нічого кабелем, наприклад, до комп'ютера, це бесполезно. About інформація. Системний час він показує те, що він рахує. З моменту вставлення акумулятора, якщо витягнув, він збивається. От Hardware один крапка п'ять R F три крапка два. Так, якась і прошивка один крапка нуль крапка двадцять сім і модель F S S T вісім. Далі. Help Center. Мануал. Це можна по коду перейти. І море веб-сайт, де можна знайти, де Facebook. Ага, прописали. Ось модель один. Так. Так, Help Center. Далі. Factory Reset збросять всі налаштування. Тобто, які ви виставили, якщо десь помилили, заходите, натискаєте і всі заводські налаштування збрасує. Так, і R X тепер.
В скобочках R X setting, бачите? Це bin setting. Пошли. Старт. Power boost. Частота. Ну, бесполезно старт натискать, бо передавача то нема. Так, що тут? Power boost. Boost. Все, два види. Частота. Угу. четыреста максимум частота. Ладно. пятьдесят стоит. Меньше нельзя. пятьдесят. Хорошо. Так. М. Где тут? А вот bit setting. Все. R F стандарт два. Cancel. Ладно, выхожу далее. Файл save. Вимкнуто. Not set on. Сенсор. Выставлять. От напруга вже знизилася. чотири і вісім вольта. X. Домашня страниця. Сторінка, да. То есть я так получаю, що коли теряє зв'язок ваша модель, якою ви керуєте з пультом, вона повертається додому. Можна тут таке виставити. Тривога вимкнута, може страниця, да, і при тривозі. Все. Це хорошо зробили. Далі. І напругу тут. А, напругу не виставити далі. R F setting. On off. Так. I B U setting. І канали пішли. десять каналів. Sensor calibration. В В Д якісь нема, і альтитуди теж нема. Далі. Sensor calibration. А, то я був і G P S setting. Настройки G P S. Ой.
Можна колесико, якщо повернулось назад, вгору, вниз. І переміщаєтесь по меню. Так, G P S дисплей. Немає зв'язку. Да. Калібрацію. Калібрувати G P S не можна, бо опять зв'язку. Зона нема зв'язку і збросять точку взліту. Наприклад, так, хорошо, що воно тут є. Все. Подивились. Следующая модель. Так, Distance. Це я не скажу, що. Rate курва. Це змінювати. Так. Канал перший. А це сто відсотків. Так. Я не скажу, що регулювання трола. Вже все прописано, ось ці налаштування. Можна їх міняти. Throttle hold. Статус. Вимкнуто, свічі нема. Тут позицію, це я не скажу, що це таке. Так. Так, все, нема тут нічого. Следующее меню. Інженерне меню. Монітор. Бачите, реагує, якщо. Оскільки у мене всі канали назначені, то вона показує два, чотири, шість, тут на вісім показує і десять. Це якісь два ці кнопки незадійні. Перевірити ці кнопки можна нейтрально. Так, це регулятори не, не назначені. Так. Реверс. Це виходить канал, щоб в обратну сторону, наприклад, так, щоб було видно. Якщо вгору, наприклад, коли знаходиться цей тумблер, замовченню це вимкнуто, на себе це вімкнуто. Можна перенести, щоб навпаки працювало це. Є. Далі.
Кінець точки якоїсь. Можна канали змішувати між собою. Так. Скорость каналів. Это час отклику канали. В секундах нулі везде стоять. Є. Так. Аус канали. Тут можна назначати кнопки, ці тумблера. Не назначено тільки у мене дев'ятий канал і десятий канал. Ну. І можна виставити з меню, бачите? От, наприклад, оцей тумблер S W A. Це буде ось, за нього відповідає все. Є. Так. Trims. Я не знаю, що це таке. Регулювання, мабуть, чутливості. Більше, менше. І міксери. Можна виставляти те ж саме. Ну, не використовував. От, от таке меню повністю, можна сказати, пройшовся. Щоб мали уяву, що себе представляє. Значить, по... світиться. Підсвічується я. Значить, що мені подобається, вона компактна, зручна для мене. Можу сказати, що пробував з джампером Т дванадцять. Ця краще у руках моїх знаходиться. От що. Пальці не скользять, матеріал якісний, тобто воно не тонке. Так, літери крупні, підсвітку можна регулювати, яркість екрану можна міняти теж дуже хорошо. З мінусів можна сказати, що стандартна F C дві тисячі п'ятсот, це застарівший стандарт, це мінус. Значить, сучасні, так, це перший протокол, тип зв'язку Crossfire, тут не можна використовувати, і більш новий E L R S теж не можна використовувати. Хоча, хоча позаду в нього є, бачите, що можна підключити перехідник і самі контакти.
Так, вімкну, щоб було видно, от сюди і контакти, і все лежить, отсек зняв його, щоб було видно. Так, тобто, виходить, і мінус, що не можна регулювати зразу, якщо ослабляються пружинки отсюда. Тобто це треба його розбирати, апаратуру цю, і збираєте і регулюєте внутрі. Це незручно. Тобто, мені сподобалась апаратура. Тепер будете і ви мати уяву, що вона себе представляє. Мабуть, в українському інтернеті взагалі обзорів на неї нема. І вимикається. Цією кнопкою Power, затискаєш її. І все.